Давайте просто людині, яка все ж таки більш фахово саме знає в процесі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, це є просто публічний процес, який дійсно ми як журналісти і політики розцінюють як політичну боротьбу.
Теж вважаєте,
Але є все ж таки фахово, що робиться в самій галузі. Ви можете пояснити, це переговори все ж таки?
Ну, дивіться, є декілька проблем в цьому якраз сегменті. Перша проблема, що проблема з сиром із Росії почалася не вчора, не позавчора, вона почалася, як пам'ятаєте, після Нового року, коли пан Онищенко заявив, що реформа відбулася в Україні неправильно і санепідемстанція не має відноситися до ветеринарної служби, що, в принципі, Росії абсолютно не стосується, хто в Україні займається якими питаннями. Після чого, як ви пам'ятаєте, почалося в січні місяці перша хвиля війни сирної, коли було заборонено на експорт до Російської Федерації більшості виробників.
Це війна мала підстави?
Що ви кажете?
Це війна мала підстави? Тобто дійсно український сир був
є проблеми з якостю?
Абсолютно ні.
неякісний.
Дві причини.
Так.
Перша причина полягає в тому, що ті виробники сиру, які виробляють і експортують до Росії, вони прекрасно знають, що російські споживачі і російський контроль вимагає височайшої якості. Відповідно, що проблеми не було жодного разу з якістю, поставляли до Російської Федерації сири виключно високої якості.